Слава Україні, любі друзі! Попрошу кожного українця максимально розповсюдити дане відео та максимально надати розголосу даній справі. Тому що взяли під варту Олексія Оскера. Знаю одне, що ця людина не злочинець і він робив все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. А також робив все для того, щоб допомогти хлопцям, які безпосередньо виконують завдання на лінії зіткнення із супротивником. Та не, не давав недолугим покидькам безкарно та безглуздо втрачати життя своїх підлеглих. Тому йому, як ніколи, потрібна наша допомога та наша підтримка. Прошу кожного свідомого громадянина, якому не байдуже на нашу державу та не байдуже на те, що відбувається в нашій державі, максимально підтримати та максимально допомогти. Бо тільки разом ми зможемо щось змінити. Того, що наша сила в єдності, і тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Дякую за увагу! Разом до перемоги!